Пап, нам це підходить.
Підходить, так? Да?
Так, це підходить.
Ви не проти, якщо ми вас заснімемо, а то ви так сховалися за це саме. Е, Добрий день, дорогі друзі, гості нашого каналу. По бистрячку ми з вами поздороваємося. Слава Україні! Знаходимося в Березані, магазин «Крамничка» на углу. Перший раз сюди мене Надюшка привела, так як вона у нас народниця і в неї дуже багато вишиваночок. У нас зараз поставлена задача номер два, так як моя ютубовська мама, яка знаходиться в Німеччині, організувала для моєго братика Шевченка Олександра вишиваночку. Ну, але ми не могли поїхати, щоб не купити й дружині. Прийшли до цієї чарівної жіночки, щоб вона нам рішила таку задачку. Розміра ми не знаємо. Ну, так візуально об'яснили, розказали, трошечки показали. Надюшка і оця чарівна жіночка, бежика в неї немає, ну ми не знаємо, як її звати, але ми... Як?
Лена.
Лена, Олена. О, це, кстати, для Олени. Так що Оленочка нам рішає задачку номер два. У нас була перша колись задачка купити. Я хотів заказати суші, номера немає, не знаю, що дівчата їдять. Але мені також помогли в цьому питанні, так що є у нас україночки дуже компетентні, дуже гарні жіночки. Та в нас всі україночки гарні, вони і коня на скаку встановлять, і все, що хочете, зроблять. Так що, друзі, отакий шикарний магазин, очі розбігаються, все в традиційних українських національних кольорах. Вишиванки, е, такі вишиті якісь там сорочки, плаття, картини, дивлюся, е, намиста. Надюха, воно тут уже щось хазяйнує. Тобто е, показали приблизно Сашкіну вишиванку. Я думаю, ми знімемо відео і заставимо його, щоб він його надів. Ми їдемо зараз на Требухів по свою макуху і по логістиці заїхали в центр Березані в магазин «Крамничка». О, я, правда, не спитав, чи можна знімати, чи ні, але я думаю, що тут нічого такого противозаконного нема. Наркоти, зброї тут я не бачу, бачу тільки чарівну хрупку таку жіночку, маленьку, біленьку, яка дуже коректно з нами спілкується. Це дуже приємно. Ну, люди всі різні, буває, в деякі магазини заходиш. А ще саме цікаво, коли я зайшов в магазин, у вас був дуже шикарний покупець. І от я просто дивлюся на вас, які у продавців залізні нерви, навіть в такий важкий час. Ну ви згодні зі мною, так? Да? А скільки стоїть метр, а скільки пів метра, а чи можна двадцять п'ять сантиметрів, а така не підходить. Понятно, це витримка. І не кожен може працювати продавцем. Так що ми вибрали вишиваночку, дякуючи цій жіночці. Так що, Оленко, якщо е, у нашій Оленки не понравиться, то, ну, вибач, ні, як, якщо вдруг, я думаю, що Да? О, так що, Лена, якщо що, я не винуватий. Винувата твоя тьоска, ну а тьоски вони всі хороші, тобто все буде добре. Нам осталося заплатити кошти, ціну ми говорити не будемо. Хоч хотілося щось трошки, ну, дорожче, ну так вийшло. Ну, можете накинути зверху, да?
Накинемо.
Накинете, не питання, у вас нема скарбнички, тут немає, це, як воно там, для Збройних сил.
Накинемо. Чайових.
Чайових, ну чайові то ми завжди можемо оставити. Я просто в деякі магазини заходжу, я думаю, що в такому магазині не можна буде це організувати.
Ми ще не ставили.
В суботу, кстати, буде, кажись, ярмарка в Березані, буде організовувати наш волонтерський центр, який не є волонтерським центром, але дівчата дуже сильно працюють. Я спілкуюся з хлопцями на передовій, сімдесят дев'ятою бригадою, сімдесят другою в основному. Дівчата їздять, передають, і вони будуть збирати кошти на автомобіль для наших березанських хлопців. І буде в суботу ярмарка. Можна буде прийти, щось купити. Ну, а також просять, щоб Надюшка Сергієва заспівала. Можливо, щось підспіває там в стилі Лесі Нікітюк, да, там сіла птаха. <laughs> Да, Надюха? Так що, друзі, на цьому будемо ставити, е, ну, я кажу на неї Надюха Сергійова, а так вона у нас Надежда і моя надія, яка змінила моє життя. Можу дуже багато на цю тему розмовляти, не буду вас смущати, покупців, правда, немає, можна було б і поговорити, але у нас, ну, ми займаємося сільським господарством і треба їхати працювати. Так що, Оленко, ми вам дуже вдячні, що у нас є такі люди і що є такий красивий магазин. І в дуже такий тяж... в дуже такий тяжкий час люди, дивлюся, завозять товар, і ті валерчики там з Кацапетовки, які нам писали, що там ми українці, що ми там не бачили війни, і що ти там показуєш, у вас все ціле. десять кілометрів від нас, Лук'яновка, Рудницьке, були бойові дії, і два місяці ми тут були всі на іжогах, але магазини працюють, товари є, і такі от іменно національні. І я, ну, мені приємно, у мене волоси дибом стають на руках, тому що я є патріот, хоч мені кажуть, що ти сидиш вдома, значить на це є причини. Е, да, ну, але от,
Кожного своє. Кожного своє місце, не можуть усі бути і на війні.
да, хочеться кричати, але крик не поможе, треба просто працювати і допомагати. Хтось продає вишиванки, піднімає людям настрій, а це, ну, це наше, це українське, це традиційне, і це теж повинно бути. Все, печемо, печемо. Ну, я просто перший раз в такому гарному магазині, мені хочеться...
Зайдете ще.
Да, так що, друзі, хто знаходиться в нашому районі, ну, вже в нас Броварський, кажуть, район, от, Бровар, ну, тут рядом у нас Переяслав є, рядом Борисполь, так що, хто буде в Березані, заїжджайте в магазинчик, такий крамничка на углу, на повороті, як їхати до Шелудьків, в сторону заправки. І тут він такий є гарненький магазинчик крамничка. Побачите цю чи скарбничка, отаку красиву чарівну жінку, в якій можна придбати щось о, українське таке от красиве.
Скарбничка. Обов'язково придбаєте.
Давай деньги плати.
Давай деньги, даю, я дивлюсь, скільки всього класно, такі буси, мої бабусі такі були.
У мене є такі.
Да? Ну ти ж українська народна співачка майбутня, дасть Бог.
Так що, друзі, магазин Крамничка.
Крамничка, скр...
А скар... Скарбничка, воно знизу написано Крамничка.
Скарбничка, крамничка.
А я ж просто червоне побачив, а зелене ні. Чому? Тому що в мене ж зір не дуже. Так що, друзі, місто Березань.
Скарбничка, скарбничка.
Гарненький такий магазин, дуже сподобалася продавчиня, дуже красиво.
А я тут всегда купляю.
Так що поворот наліво на заправку і усьо. Так що прикупили ми все-таки, рішили задачу номер два. Немає нерішаємих задач. Да, Надю?
Сейчас я ще хочу дяді Віті водички купити, бо дядя Вітя вже спить.
Да? Так що, друзі, такий невеличкий відосик засняли ми. Я думаю, на цьому відео номер один будемо завершувати. Кому буде цікаво, ми заснімемо відео номер два. Як приїдемо в Требухів чи в Дударків до Олександра і заставимо поміряти сім'ю Шевченків вишиванки. Так що, друзі, всім бажаємо, Надюха, гроші тут, витягни собі скільки тобі треба. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто хоче купити вишиванку, <laughs> приходимо в магазин Скарбничка, Крамничка. Ну, якось так.
Пока.